Давайте пояснимо, що, про що йде мова. Ракети ATACMS є два типи. М тридцять дев'ять, дальність ураження сто шістдесят п'ять кілометрів, бойова частина п'ятсот шістдесят кілограмів, але основне, на чому варто робити акцент, це те, що їх кількість на складах армії Сполучених Штатів це приблизно до тисячі одиниць. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року е, їх не виробляють. Е, ба більше того, варто говорити про те, що термін зберігання ракет ATACMS це приблизно десять років. Потім відбувається модернізація і, відповідно, ну, скажімо так, подальші їх можливості використання. Але основне, що ми маємо розуміти, це їх обмежена кількість. Аналізуючи ці два повідомлення, і російські, і, відповідно, Reuters, ми можемо робити один висновок. Для нанесення удару по одному військовому об'єкту потрібно мінімум десять атакамсів. десять. Тобто можемо говорити про те, що навіть при успішному характері військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами, якщо ми припустимо, що США передали нам всі тисячі ракет ATACMS М тридцять дев'ять, буде уражено на відстані сто шістдесят п'ять кілометрів, зауважте, не триста двадцять, приблизно до ста військових об'єктів. Чи вирішує це кардинальна ситуацію? Напевно, ні. По-перше, виходячи з того, що передадуть не всі тисячу атакамсів, а максимум до двохсот, це в кращому випадку. Ну і по-друге, це те, що М тридцять дев'ять, ще раз підкреслюю, це дальність ураження сто шістдесят п'ять кілометрів. Є другий тип атакамсів М тридцять дев'ять А один. Дальність ураження триста двадцять кілометрів, він найбільш цікавить. Е, бойова частина це касетна, але їх кількість на складах армії Сполучених Штатів чотириста вісімдесят вісім одиниць. Виробництво їх припинено в дві тисячі третьому році, тобто знов-таки обмежена кількість. Тому можемо говорити з вами про те, що, на жаль, риторика української влади з приводу того, що ракети ATACMS є черговим вундерваффе, яке може кардинально змінити хід бойових дій, виявилася помилковою. По-перше, це не вирішує питання відповідно самого характеру бойових дій, бо, на жаль, ще раз підкреслюю, а обмежена кількість атакамсів і обмежені тактико-технічні характеристики ставлять під сумнів е, сам характер подальших е, дій е, в моменті е, кардинальної зміни на полі бою.
Власне, про це і заявив Салліван вже після надання дозволу бити по території Російської Федерації. Салліван зазначив, що Сполучені Штати надали Україні танки, схвалили передачу винищувачів еф шістнадцять, систем «Хаймерс» та «Петріот». Попри це, за його словами, Україна опинилася в більш складному становищі на полі бою, що свідчить про те, що немає прямої лінії між цими системами озброєннями і тим, як вона діє на полі бою. Тобто мовиться про те, що фактично Сполучені Штати заявляють про те, що передача атакамсів фактично не вплине на характер бойових дій безпосередньо на полі бою. Себто можемо говорити про те, що риторика української сторони була як мінімум помилковою, ба більше того, може бути використана проти самої України. Тобто, про що йде мова? Коли виходили і звинувачували країни Заходу в моменті ненадання тих чи інших видів озброєнь, залишали поле для дипломатичного маневру. Хоча б в моменті пояснення українському суспільству. Дивіться, перемогти не можемо, тому що не надають нам еф шістнадцять чи ATACMS. еф шістнадцять передали. Тепер передали ATACMS. Які подальші дії української влади? Чим артикулювати до українського суспільства?
Мало.
Мало. І тут Сполучені Штати відповідають на це питання. Характер військово-технічної макроекономічної допомоги на суму сто вісімдесят мільярдів доларів. Мало?
Мало, достатньо.
еф шістнадцять передали в обмеженій кількості, тому що українська сторона не підготувала достатньої кількості пілотів для опанування відповідно цими літаками. На жаль, складається ситуація, коли українські літуни прибувають в Сполучені Штати чи Великобританію і півроку займаються вивченням базової англійської замість того, щоб опановувати цю техніку. Це питання Сполучених Штатів чи Великобританії? Напевно, ні. І, відповідно, Сполучені Штати використовують наразі ситуацію, коли змінюють риторику на свою користь. Зауважте, пане Олександре, шановна поглядацька аудиторія, коли надається дозвіл? За два місяці до закінчення каденції нинішнього президента Сполучених Штатів.
Так, оце важливо.
І, відповідно, вступу і інаугурації Трампа. Чому ці два місяці? Цей термін не випадковий. Зауважте, дозвіл на використання атакамсів надається після зустрічі обох президентів, діючого Байдена і, відповідно, новообраного Трампа. Ми можемо з вами припускати, що це е, колегіальне рішення.
Е, теоретично так.
Так, незважаючи на заяви е, представників команди Трампа з приводу того, що палії війни підвищують ставки, правильно?
Я пояснюю, чому це рішення задовільняє обидві сторони. Байден знімає з себе персональну і, відповідно, колективну відповідальність своєї команди на, за ненадання тих чи інших видів озброєння. Правильно? Я вже процитував вам Саллівана. Він говорить про те, що ми все вам передали. Тепер питання за українською стороною. І залишає два місяці. Тобто жодних претензій до адміністрації Байдена вже немає. Правильно?
Так.
Тепер дивіться, чому це влаштовує Трампа. Два місяці. За два місяці українська сторона має продемонструвати ефективність використання атакамсів в моменті зміни ситуації на полі бою. Правильно?
Так.
Якщо ситуація не змінюється, ми не виходимо відповідно на кордони дев'яносто першого року, чи хоча б на кордони станом на лютий дві тисячі двадцять другого року. Трамп що робить? Він говорить, ми, ви використали всі можливості, надані Сполученими Штатами? Так. Війна заходить в глухий кут. Далі ми вам вже нічого не передамо, бо немає що передавати. Відповідно, сідайте за стіл перемовин. Ми можемо припустити таку риторику?
Ну, можливо.
Можливо. Тому це грає на користь обох команд і, відповідно, обох президентів. Але тепер дивіться, це, відповідно, тиск не тільки на Україну в моменті е, закінчення війни, але й Російську Федерацію. У своєму питанні ви слушно зауважили, спочатку була інформація про дозвіл бити виключно по території Курської області, правильно?
Ну, але перший удар був по Брянській області.
Блискавична робота американських спецслужб, ну і української сторони. Тобто вкидається дезінформація, Російська Федерація відволікається виключно на Курську область, очікуючи удари. Я не виключаю, що навіть відбулася передислокація систем П П О. І в цей момент наноситься удар по складах ГРАУ у Брянській області. Тобто дається сигнал Російській Федерації, а, що дозвіл то стосується всієї території Росії, правильно? І відповідно вже Сполучені Штати використовують риторику підвищення ставок. Тобто дають зрозуміти, що української сторони наразі навіть як і є обмежена кількість, але можливість дзеркальної відповіді по території Російської Федерації. В першу чергу мовиться, якщо знов прилетить по, наприклад, Кременчуцький ГЕС, то відповідно українська сторона має можливості відповісти по гідротехнічних спорудах на території Р Ф, правильно?
Так.
Тобто це виступає фактично стримуючим фактором. Погоджуєтесь?
Ну так, так.
Але головне, чим має відповідати Росія? Росія заявляє про те, що ми внесли зміни в ядерну доктрину. Добре, але заяви Пентагона про що свідчать?
В Пентагоні заявили, що не здивовані оновленням ядерної доктрини Росії, але не бачать ознак, що Росія готує застосувати ядерну зброю в Україні. Тобто чітко дають сигнал і своїм стратегічним партнерам, і, відповідно, в першу чергу Росії. Ви можете міняти все, що завгодно. Ваша зміна риторики – це виключно для внутрішнього споживача. Ми не бачимо ознак і не бачимо їх тому, що характер застосування ядерної зброї – це не самостійне рішення Російської Федерації, як би вони не надували щоки. Пам'ятаєте позиція ка ен ер і Індії щодо можливості використання тактичної ядерної зброї в Україні? Ще в двадцять другому році. Вони жорстко попередили Російську Федерацію, що не те, що використання ядерної зброї неможливо, а навіть використання ядерної риторики. І це ключове, щоб ми розуміли. Чому звучить заява Пентагону? Ви можете робити будь-які політичні заяви, але ознак щодо, відповідно, можливості нанесення ядерного удару по території України немає. Тобто, які аргументи залишаються у Російської Федерації? Жодних.
Нема, немає. Е, пане Дмитре, а якщо ви сказали, що виробництво атакамсів е, зупинено вже в Америці, відповідно, в них є обмежений запас.
Так.
А е, чому йшлося, йшлося тоді саме про ATACMS, якщо було відомо, що їх більше, а не про якусь іншу ракету, яка залишається е, у виробництві?
Слушне запитання. Дякую за професіоналізм. Це запитання відповідно і до Служби зовнішньої розвідки України, чому дезінформували або не дали ту об'єктивну інформацію українському президенту щодо реальної кількості ракет ATACMS, правильно? Чому, власне, українському президенту не було б використовувати риторику щодо надання дозволу на ті самі томагавки? Так, вони виключно морського базування, бо, власне, знов-таки заяви про те, що нам передадуть е, томагавки е, з, відповідно, можливості їх використання е, з пускових установок безпосередньо на суходолі, ну це не відповідає дійсності. Але менше з тим, це би залишало можливість для дипломатичного маневру українській стороні, правильно?
Так.
Томагавки нам би точно не передали, дальність ураження більше тисячі п'ятсот кілометрів. Тепер що робити постфактум? Постфактум виходити і говорити про те, що а, добре, ви нам надали ATACMS, а не надали томагавки. Це буде виглядати вже як мінімум несерйозно, правильно?
Ну так.
Після відповідних заяв Саллівана.
Причому зауважте, на чому ловить Салліван. Його заява звучить щодо проведення мобілізаційних заходів куди? Коли? Після відповідних заяв українського президента в стінах парламенту, коли він презентував десять пунктів незламності. Один з пунктів звучить про те, що в заяві президента е, був дипломатичний тиск з боку країн Заходу з приводу зниження вікового цензу в моменті проведення мобілізації. Правильно? Але ми продемонстрували суб'єктність, зміни не буде. Друге, ми відмовляємося від бусифікації і наразі вирішується питання реформування Т Ц К. Проходить доба, виходить Салліван і говорить про те, що ми передали вам все, а тепер ваша увага має бути зосереджена на проведенні мобілізації. І тепер що робити українській стороні? Якщо прозвучали заяви з приводу того, що віковий ценз змінюватися не буде, скасовувати попередні заяви? Тоді це буде свідчити про відсутність суб'єктності. Посилювати мобілізаційні заходи, але ми заявили про те, що ми відмовляємося від бусифікації. Розумієте, на чому вони грають? Вони створюють фактично дипломатичні пастки. Давайте називати речі своїми іменами. На жаль, аналітичного супровіду в роботі, власне, подібного характеру заяв, ну, я, я так дивлюся, немає. На жаль, варто констатувати. Тому те, що буде відбуватися в подальшому, пане Олександр, два місяці Росії фактично дали зрозуміти, ми пішли аналогічно вашим шляхом, підвищуємо ставки. Сьогоднішня заява посольств Сполучених Штатів і низки провідних країн про можливість, відповідно, закриття посольств у зв'язку з і далі
По Україні.
фактично провокують Російську Федерацію. Правильно?
Так.
Це, як кажуть, останній козир чи довід, ну, останній е, такий е, аргумент Російської Федерації, правильно? Добре, ви нанесли удар знов. Це привело до зміни ситуації на лінії бойового зіткнення? Ні. Правильно? Відповідно, який вихід? Ви сідаєте за стіл перемовин. От вам чому я кажу, що одночасно здійснюється тиск як на Росію, так і на Україну. Тобто буде мовитися про те, що ця ситуація буде використовуватися вже адміністрацією Трампа для фактичної реалізації американського, а не російського сценарію закінчення війни. А тепер, щоб додати оптимізму українців, про що звучить американський план Трампа?
Зверніть увагу, пане Олександре, шановна поглядацька аудиторія. Заяви Трампа тисяча триста кілометрів демаркаційної лінії. Вас не здивувала ця кількість? А я поясню, про що йде мова. дев'ятсот кілометрів – це лінія розмежування, тобто лінія бойових дій, фронт російсько-український. триста кілометрів – це лінія держкордону між Сумською і Харківською областю, це тисяча двісті, а де ще сто кілометрів взяв Трамп? Відповідає, сто кілометрів – це територія Курської області, яка наразі контролюється зе ес у. Тобто Трамп фактично створює дипломатичну пастку для Росії. Хочете закінчення війни з урахуванням територіальних здобутків? Питань нема. тисяча триста кілометрів з урахуванням російської території. А тепер уявіть реакцію російського диктатора, коли йому говорять про те, що треба відмовитися від семисот квадратних кілометрів російської території.
Тобто Трамп фактично забирає Курську область.
Правильно. Момент тиску. Чи піде на це Путін? Він прекрасно розуміє, що це політичне самогубство, правильно? Відповідно, вдарити ядерною зброєю він не може. Що він буде робити? Інтенсифікувати наступ в першу чергу в Курській області, щоб унеможливити сценарій Трампа, правильно?
Так.
Чому з'являється повідомлення, що е, удари виключно в Курській області? Росії дають зрозуміти, що Сполучені Штати розглядають саме свій сценарій закінчення війни з урахуванням території Російської Федерації. От вам і відповідь, чому нам дали дозвіл бити атакамсами. Елемент примусу Російської Федерації.
Так. І ще одне дуже коротке питання на завершення, не про ATACMS вже, а про протипіхотні міни.
Абсолютно. Дякую за запитання. Я зрозумів, дуже коротко відповідаю. Знов таки зауважте, коли дають дозвіл? На момент закінчення каденції. Чому? Щоб стримати російський наступ. Тобто мовиться про те, що якраз дозвіл на використання протипіхотних мін, а там можуть бути, ну скажімо, і міни заборонені так званою Оттавською конвенцією, ну, створять передумови для того, що наступ росіян, він може уповільнитися. Тобто Сполучені Штати нам створюють ці передумови для підвищення наших перемовних позицій. З одного боку надають ATACMS, з іншого боку надають можливості стримати російський наступ.
Mm.
Все, дякую, пане Олександре.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Нагадую, це був канал про війну з Дмитром Снєгирьовим. Е, не забудьте підписатися на цей канал. Ну і всім добра та здоров'я. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій. Все буде Україна.